І всім привіт! Всім привіт! З вами знову я. І сьогодні у нас таке відео в не дуже звичному форматі, звісно, але хочу з вами пограти в гру під назвою Fishing Planet. Давайте ми підемо на риболовлю. Такс, такс, такс. Що тут у нас буде зараз? Ой, відчуваю, що зараз наловимо риби. Так, це у нас така от вудочка з поплавком. Так, ми її закидаємо. Угу. Все, чекаємо, поки у нас щось клюне. Чекаємо. Сподіваюсь, що це буде щось таке цікавеньке. Бо у мене тут вже є одне достіження в цій грі. Якщо я побачу, що вам сподобалось таке відео, ну, такого плану, я буду знімати багато різних всяких різних ігор, ну, такого тематики щось, такого плану. Да, так, ждемо. Щось тут клює, так. Так. Щось тут було. Покльовка була, але щось не дуже, не дуже. Так, чуть-чуть підкрутимо. Угу. Так. Ну, щось не дуже. Давайте спробуємо перекинути. Спробуємо перекинути. Так, це у нас що? Це у нас ми ловимо на черв'яка. Крючок номер 8. Щось має бути цікавеньке. Так. Це нам треба піймати три різних риби, щоб отримати нове звання. Щось тут воно не дуже. Давайте спробуємо відійти кудись от сюди, наприклад. Сюди тут щось. Тут. О, тут бачите, тут щось є побільше, тут цікавіше буде. Підкрутимо. Ага. Тут буде цікавіше, напевно. Так. Якщо вам будуть подобатися летсплеї, то я буду їх знімати. Багато їх знімати буду. Так, тут треба. Так, спринт. Так.
О, поймали, щось тут люди ловлять. До речі, хотів розповісти, це онлайн-гра. Раджу вам скачати. Може, ми тоді разом будемо на риболовлі. Це дуже. Ну, це цікаво. Це цікаво. Щоб це все було так більш. Ну, щоб ми разом якби на риболовлі, щоб все цікавенько було, щоб красивенько. Да, ну це прикольно. Мені от такі от відео, чесно, подобаються. Це і не складно, та й якось прикольненько більше. Більш по кайфу щось. Посидіти. Ні, ну справжню рибалку це не заміни. Справжню рибалку ми не замінимо цим, але. А от, о! Ого, ого, ого! А, блін. Щось не вийшло. Не встигли. Ну, тобто не то, що не встигли, ми не змогли його просто дістати. О! Дивіться, щось. Опа, опа. Та що не так? Ну, звісно, щось якось було. Якось було, воно не. Що зараз ми чекаємо, коли. А, подсікать отак от. Угу. Ну, от бачите, було вже дві покльовки. До речі, дуже раджу скачати вам цю гру. Дуже раджу вам її скачати. О, дивіться, що це у нас таке. Це краснолугий солнечник. 16 опыта. Ну ладно, давайте відпустимо її. У мене, кстати. А, у мене вже повний цей, повний. У мене ж повний садок. Ну-ка, давайте ми їх продамо, може. Давайте щось ми повідпускаємо, бо у мене місця нема. Так, ну це ми відпустимо. Давайте взагалі садочок все відпустимо, всіх риб. Ну, тільки давайте лишимо три цих рибьошки, бо вони такі. Ні, цю. О, от якраз дві. Так, що тут у нас стоїть такий поплавочок? Ага. Ні, ну в принципі нормально. Це що? Простой рецепт. Пустой рецепт. Це що, тут ми можемо якось создати свою насадочку? Давайте-ка продовжимо рибачити.
B. Вы уверены, что хотите? Не, не, це щоб. Q. Пустые руки, так. Ага, це я знаю, це. Я хочу. А, це типа ми. Ага. Так. Ну-ка, давайте що тут. Щось тут цікавеньке. О, дивіться, у нас є невеликий знос лески. Ого. Ну, щось тут підкльовує. Щось, либо щось пливе, либо щось таке цікавеньке. Либо от мені, якщо чесно, такі от відео, мені вони, ну, не то що відео, мені от такі от ігри, це якісь кайфове, тобто це кайф, ти сидиш, якби на рибалці. Але ти сидиш вдома в теплі, ну, на рибалку літню, особливо зранку, якщо рано йти. Ну, ніщо не замінить, взагалі нічого не замінить. Реально рибалку взагалі нічого не замінить. Ніякі ігри навіть. Ну, єдине, що може замінити, то це 3D окуляри, оці от, ну, доповнена реальність, але вони дорогі. Да, але вони дуже дорогі. А от для мене це дуже класно. О, хтось тут піймав. Хтось тут ловить рибу. Предлагаю зараз. Снасть освобождена от зацепа. А, ми зацепились тоді. Давайте-ка спробуємо кудись в інше місце пройтись. Взагалі, я хотів подивитися, що це по карті тут. Прапор американський. Так, це домики якісь. А що в цих домиках? А, ну понятно. Для красоты. Давайте станемо біля оцього чоловіка. Це Team 62. Дивись, якщо ти будеш дивитися це відео, привіт. А, він вийшов. Ну, я Team 62, привіт, якщо будеш дивитися це відео. Тобі привіт. О, ні. Ні, ти есть. Що ж ти лагаєш, Тімчик? А я біля тебе стану, але перекину. Дивіться, оцього. Та й. Угу. Реально вийшов, походу. А, покинув лока. Да, він пішов. Так, зараз будемо чекати нашого уловчику. Да. Ну мені такі от відео подобається. Подобається.
Чекаю, коли вже. Я вже чекаю, коли я піду на рибалку. І реально вже половлю рибу, я для вас це, звісно, засніму. Я, звісно, засніму то, що я на риболовлі буду, якщо. Я зніму відео. Я вже сподіваюсь, коли ж мені вдасться такий момент, коли я піду на рибалку, бо щось в останній час якось у мене не дуже складається. Щось, да, щось не дуже складається. Ну, от бачите, щось зірвалось уже. Да, ну це прикольно. О, опа, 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 опа. Не, подсекать ще рано. Чекаємо. Чекаємо, щось там подсекать. Подсекать. О, о, о. О. 17 опыта. Забрать. Забрать. О, доступны новые предметы. Ура. Не, не хочу, не хочу. Давайте спробуем. Миссии. Исследование. Карта, инвентарь. Слухайте, а як тут це все можна щось якось змінити? Що це? Друзья, совместная рыбалка. Опыт. Опыт. Трофеїв нема. Преміум не. Магазин. Так, а як тут же можна вроде би було щось? Основний комплект. Так, а як тут можна було, вроде би мені було доступно інше місце? Текущая случайная комната. Так, це що? Вам доступна золотая катушка, удачи. Крутить. Давайте спробуємо крутанути, вдруг щось получится. О, вообще классно. Так, крутиться премиум. Так, 5 штучек. Ну, давайте рискнем, вдруг щось получится. О, вообще. Живец. Помещено в рюкзак. Классно, повезло. Рюкзак. Що в рюкзаку? Леска. А де мій живець? Де моя приманка?
Що в мене в рюкзаку лежить? Смешивание прикормок. Ага, ну давайте-ка попробуємо. Ну, давайте ще пару хвилин щось. У мене вроде був живець. Так, ага, давайте спробуємо. У мене ж вроде бы. О, обычный премиум. Так, закрыть. Давайте спробуємо. А що це, типа? Купить преміум. Закрыть. О, дивіться, тут можна. Опа, так, давайте ми сюди підемо. Так, це ще у нас закрито все. Ми можемо сюди піти. Ліцензії. Ага, що тут по інвентарю мому? Мені щось здавалося, що щось змінилось. Базова. Ліцензія базова. А в мене що тут була наживка якась. Ну ладно. Ну, давайте ми зараз. Поехали. Що нам ліцензія? Ліцензія нам що? Давайте ще хвилин 5. Я хочу подивитися просто, що це за водойма. На рибалку. Давайте просто подивимося, що це за водойма. А продовжимо ми вже в наступній частині. Да, ми зараз подивимося, що це за озеро. Угу. Що це за місце? Так. Ну дивіться, дивіться, все тут якось прикольненько. Ну а на цьому, я думаю, ми вже будемо закінчувати. Давайте. І всім пока. Зустрінемося в наступній частині або в наступному відео. І пока!